Вітаю, шановні. Впізнаєте? Мабуть, ні. Моє Санбері ягоди, бачите? Приходжу. Отак от. Я кажу, не смачні, не смачні, не їдять, не їдять, аж їдять. Ще один кущ. Інший кущик. Бачите, не тільки ягоди, а й листочки. Значить, косулькам сподобалось. Отак. Тому я, не гаючи часу, іду, де ще залишили мені. Бачите? Ось вершочки поспасали, отут от теж поїли, ось. Але я вже ось трошки зібрала. Бачите? Пані Юля, квітне зеленіє, каже, а чому не в морозильну камеру? А морозильна камера є. Тож я зразу пішла сьогодні, дивлюся, аж побували. Морозець побував, але і хтось трошечки їх пооб'їдав. Бачите, гілочки є, бо я збираю отак от з гілочками, бачите? Зібрала отак, бо вони так погано беруться. Ось. Бачите, отак. Ось вони. Потріскали, вони вже трошки, не всі м'якенькі, оці м'якенькі потріскали, а ці ні. Ну, але ж я кажу, отако я беру. Бачите, з цими отак. Положу у морозильну камеру, а там уже з яблуками повидло зроблю. Добавлю, все-таки це дуже лікарське. Лікарська рослинка, лікарські ягоди. Ну, а ви знаєте, ліки смачними не бувають. Тому теж ж так подумала, думаю, смачні, не смачні, чого обов'язково їсти ось так. А ще знаєте, може, чому не смачні? Тому що навіть під малину і під оджину додають калійні добрива, аби були солодкі ягоди. Ну, такі знатоки кажуть це. Ну, а тут оце ж росло так на камінні. Ніякої добавки, ніякого догляду не було. Тож, напевно, і ягоди такі. Правда кажуть, який голос, такий відлуння. От воно. Ось моя ехінацея. Ну, це косульки я вже показувала. Попрацювали, ну нічого. Тут я ще на часник, не без добрих людей. То оце отут посіяла, такий гарний вже ґрунт зробився. Ехінацею трошки відкопала, тут ще залишила. Бачите, вона в мене буде, ще буду розсаджувати. Але то вже хай, може, пізніше, дивіться, тут гарненька така ще. Трошечки вони її підскубли, але не всю. Ну і часничку. Буду додавати часнику. Отут уже рядок посіяла, там покажу вам трошечки от наша осінь.
Сьогодні такий погожий день, але зниження температури, кажуть, буде. Заморозок на сьогодні точно вже передають. Подивіться, оце чудо котяче, бачите, он сидить який красунчик. Кіцк. Ну, мурмяу. Навіть собі дивиться, слухає пташок, мабуть. Але поряд. І ось, подивіться, знову ж таки, небеса. Такі хмари гарні, так прямо. Оце, ну, не можу в такий погожий день не вийти на вулицю. Подивіться, яка краса. А пташки, як тут цвірінькали, шановні, аби ж я записала, то сказали б, а наложила музику. Як вони щебетали? Ну, я відкрила рот щебетати, то вони замовкли. Ну, що зробиш? Бувайте здорові, мирного вам неба, краси, спокою, тихої ночі, радісного ранку. І бувайте здорові!